Вітаю, друзі, і нагадую, що контрнаступальний дайджест ТРО Медіа впевнено крокує інформаційним простором. Розпочинаємо огляд традиційно ситуації на фронті. Куп'янський напрямок гаряче, неспокійне, ворог вдається до активних штурмових дій, підходить підкріплення. Характеризуються ці дії тут, на Куп'янському, так і на Лиманському напрямку тим, що фактично вже в штурмові а, роти і відділення, і взводи включають і тих, хто знаходився фактично і десь на другій, третій лінії, і хто взагалі не прагнув бути в цих штурмових загонах, тому що, ймовірно, закінчуються зеки, які гинуть у великій кількості, і інші російські військовослужбовці, і тому вдаються до таких фактично вже речей. Тобто можна сказати, що попри мобілізацію, поповнення, скажімо, все одно не встигає відновлювати втрати, які несе ворог. Разом з тим можна констатувати, що і якісні показники особового складу військ противника характеризуються зменшенням, тобто вони не настільки якісно підготовлені, як попередні підрозділи. Відповідно, ворог штурмує позиції, основний напрямок удару залишається тим же, це Синьківка, там ідуть активні бойові дії. Вдалося ворогові здобути частковий успіх, зайти в населений пункт Крохмальне. Це невелике село, яке знаходиться вздовж дороги. Ворог таким чином думає, що здобуде певні переваги в логістиці, але разом з тим треба сказати, що українські сили доволі таки впевнено продовжують виконувати задачі з оборонної операції. А скільки ворог витратив на це, це понад кілька місяців часу на те, щоб штурмувати цей населений пункт. Звичайно, не дуже втішно, що вони мають якісь здобутки тактичні і що вони десь просуваються, але разом з тим треба сказати, що це не успіх оперативно-стратегічного масштабу, не обвал лінії фронту, не захід в тил нашому угрупованню. Тому закликаю не робити з подібних подій трагедій, а розуміти і оцінювати їх адекватно, об'єктивно, виходячи з ситуації, яка є на фронті. А я нагадаю, що на фронті на сьогоднішній день на Сході ініціатива у російських військ, і ведуть наступальні дії саме вони, а отже, за таких умов, хоч незначні, але просування в них можуть бути. І можуть бути ще, хоча багато в чому цей наступальний потенціал, він дещо вичерпується у противника. Але скажу і про наші зустрічні бої, наприклад, на Лиманському напрямку, де нашим силам вдається відбивати численні атаки ворога, а вони готуються постійно до поновлення штурмових дій, а й навіть просунутися вперед і відновити втрачене положення на певних вогневих позиціях. За таких умов це дійсно досягнення, що можна привітати бійців на цьому напрямку, тому що попри складнощі і попри те, що ворог веде штурмові дії, провести контратаку і фактично повернути позиції і з них продовжувати оборонні дії, В таких умовах це дійсно досягнення. Бахмутський напрямок. Ворог так само веде наступальні дії, характеризується тим, що змінюються час від часу підходи, працює авіація, але частіше працюють штурмові групи, іноді це відділення мотострілкові, які штурмують навіть без застосування техніки, але так само працюють і використовують активно дрони, використовують час від часу артилерію, коли є можливість, і працює авіація. Має незначні тактичні успіхи ворог, але, в принципі, просування блокується. Авдіївський напрямок. Окупанти активно атакують, ця ділянка фронту залишається однією з найгарячіших. Характеризується тим, що ворог постійно надсилає підкріплення, активно застосовує дрони, еф пі ві, ланцети і так само застосовує авіацію. Тобто постійно йде тиск на наші позиції. Понад те, треба констатувати, що є і успіхи певні, незначні у наших сил. Наприклад, вдалося на південному фланзі нашій сто десятій бригаді просунутися близько від пів кілометра до кілометра і відновити певні позиції. І це теж успіх в поточних умовах, я наголошую, коли ворог переважає і коли ворог суне. Основні напрямки удару ворога зрозумілі, вони хочуть зайти зараз безпосередньо в те, що залишилося від Авдіївки, вести там бойові дії у міських умовах. Наші сили, як на мене, мета уникати безпосередніх контактних боїв, а намагатись уражати дистанційно ворога тими засобами, які ми маємо. Напрямок з нашого боку, який був Бердянський наступальний, ситуація стабільна, наші сили утримують позиції в районі Завітного Бажання, де ворог хотів наступити і пройти. Тобто ситуація абсолютно контрольована. Мар'їнський напрямок і район Новомихайлівки, треба сказати, що а, були певні успіхи українських сил, вони відтіснили позиції ворога. Хочу нагадати, що тут ворог діє комбіновано. З одного боку хоче відволікти наші сили з Авдіївського напрямку, з іншого вони змикають ось ці клешні на південь від району Побєди і якраз район Новомихайлівки, намагаючись діяти отакими тактикою малих оточень. Це вже така притаманна тактика російським військам в ході наступальних дій, ми це простежуємо і на сході особливо. Але успіхів на сьогодні немає. Напрямок Оріхів, незначний успіх тактичний мав ворог в районі Малої Токмачки. Вони там ведуть активні бойові дії, але наші сили продовжують відбивати атаки. Тримають удар, не дають ворогові зімкнути фланги, сунути і просунутися, повернувши втрачені позиції. Лівобережжя Херсонщини, район Кринок, ситуація напружена так само. Ворог буде продовжувати спроби скинути фактично наші сили з лівобережжя і відкинути їх на правобережжя. Це зрозуміла мета на сьогоднішній день противника. Задача ж наших сил – продовжувати утримувати рубежі, витягувати сили ворога тут на цьому напрямку і знищувати їх у великій кількості з подальшими перспективами, які можуть скластися з точки зору активізації можливих наступальних дій. Загалом щодо ситуації, багато обговорень викликала тези про активну оборону, глуху оборону, яка різниця, що може бути. І це є в багатьох публікаціях західних медіа, Bloomberg, Financial Times, тому тут треба сказати два-три речення з цього Треба розуміти, що активна оборона характеризується тим, що вона активна від того, що вона маневрова, вона швидка, вона стрімка, і крім того, що йде, йде оборона і знищення ворога, йде фактично, скажімо, виявлення слабких точок у противника з метою атакувати і з метою, скажімо, зайняти певні рубежі, звідки ворог наступав, але внаслідок того, що поніс втрати або зазнав, допустив помилок, або внаслідок інших причин, фактично є можливість у ворога ці позиції витісняти, і витісняти ворога з них і забирати ці позиції. Ось це є активна оборона, і вона характеризується, щоб було зрозуміло, це в жодному випадку не замороження конфлікту. Тому що активна оборона характеризується постійним, те, що називається турбуючим вогнем і ударом по тилам ворога на всю глибину їхніх оборонних порядків. Тому активна оборона – це, ну, скажімо так, я десь перефразую і щось скажу таке від себе, як активний наступ в якому сенсі. Це не просто ви обороняєтеся, ви ще й намагаєтесь використати ситуацію і десь наступити. А ворог не полишає спроб наносити удари і буде продовжувати ракетний терор, це очевидно. Ми бачимо так само протягом минулих кількох діб, фактично, що були удари, наші сили продовжують збивати з коефіцієнтом приблизно сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків, тобто на високому рівні діють. Підтримка міжнародних партнерів залишається з Україною. Є заява Франції про потужну артилерійську коаліцію для України. Можливо, інші пакети допомоги так само будуть, і ми очікуємо президента Франції Макрона в лютому в Україні, про що він заявив сам, з підписанням угоди про гарантії безпеки. І так само зі скальпами, так само з САУ «Цезар» і так само з керованими авіабомбами. І є сподівання, що до президента Макрона долучиться канцлер Шольц, який приїде разом з французьким колегою і озвучить в Києві потужний пакет допомоги від Німеччини, який, сподіваюсь, буде містити і ракети «Таурус», які дуже потрібні нам для знищення Кримського мосту. А поки ми чекаємо Макрона і Шольца, до Києва приїздив Дональд Туск, прем'єр Польщі, обговорили безпекову допомогу і співпрацю, і від Польщі було оголошено пакет допомоги, а так само домовленості про спільне виробництво зброї. Не можна на завершення не згадати про успіхи наших сил по нанесенню ударів по військовим об'єктам ворога на його території. Географія ударів поширюється, спроможності зростають. Видно, що удари наносяться таким чином, щоб мати військову мету, не дати їм паливо, економічну мету, зменшити доходи до бюджету і потім фінансування війни, і фактично дати сигнал так званим кремлівським елітам, що їм зовсім не те Путін обіцяв, починаючи так зване ес ве о. Ось ці всі сигнали і меседжі, я сподіваюся, що Україна буде тільки розвивати ці спроможності і мати в цьому успіх, чого бажаю всім нашим силам оборони. Бережіть себе, слава Україні!